Ще не був заснований Рим, не було Київської Русі, в Єгипті зводились піраміди. Був степ, безкрайній, скільки сягає око, трава, небо, сонце і вітер. І каміння, яке пам'ятає, для кого було поставлено, і зберігає спогади про те, що відбувалося тут 6 тисячоліть тому. Люди жили і помирали, приходили у цей світ і йшли, а каміння так і лежало або стояло у степу, втілюючи постійність у часі, бо час не владний над ним. Сонце і вітер нещадно шматували камінь, іноді грози проливали на нього свої води, але тверда речовина не піддавалась стихіям. І нині каміння може повідати про епохи і народи, які розтанули у часі і залишили по собі каміння. Степ – простір і світ кочівників. Північним Причорномор'ям називають наші краї історики і археологи. Таврійський степ насичений свідоцтвами давнини. Каміння уособлює богів, воїнів, людину як центр буття. Від четвертого тисячоліття до нашої ери починається подорож каміння. Найстарше кам'яне творіння – Красногорська стела, їй 6 тисячоліть. Вчені до сих пір спорять, чоловік це чи жінка. На стелі висічений ще один образ – з людини – людина, рід продовжується. Належить до трипільської культури, енеолітичної мідно-кам'яної епохи. Археологи назвали її так за місцем знахідки – село Красногорка у Подністров'ї. Стела найперше і надійшла до краєзнавчого музею 1894 року. Трипільці на території нашої області не жили, але мешкали зовсім поряд, у сучасній Одеській області. Кімерійці, кочівники і воїни пройшли Таврійським степом. Панували близько 3 століть, були підкорені скіфами. Далі в історії згадки про них немає. Чи то пішли далі, чи то змішалися з народом-завойовником. В лапідарії, сховищі обласного краєзнавчого музею, є одна кімерійська стела.
Вот перед вами такая небольшая невзрачная стела, однако она рассказывает нам о господстве в Северном Причерноморье киммерийских племен. Эта стела была найдена основателем нашего музея Виктором Ивановичем Гашкевичем во время раскопа кургана Царева могила в 1907 году.
Племена ямної культури, епоха ранньої бронзи, ховали мертвих у ямах і насипали кургани. Північне Причорномор'я – країна курганів. На території Херсонщини їх близько 4000. Кам'яні стели, знайдені в археологічних експедиціях, відразу ж доставляються до музеїв, щоб запобігти викраденню. На них є попит на чорному ринку.
По таврийским степям, начиная с самой древности, проходило множество народов.
Большинство из них были кочевниками, если не считать племена эпохи бронзы, которые вели полуоседлый образ жизни. Это были такие кочевники, как киммерийцы, скифы, сарматы. Впоследствии это были авары, половцы, печенеги и поздние кочевники, это золотоордынские племена. Большинство каменных изваяний сейчас находится в нашем знаменитом заповеднике Аскания-Нова. И каменные изваяния, которые были найдены при раскопках, в большинстве своем попали в наш Херсонский краеведческий музей. Когда были новостроечные экспедиции 60-х, 70-х годов, конечно, самые ценные экземпляры вывозились в Киев. Ну, а на данный момент, последний раз в Херсонский краеведческий музей 2 года назад поступило несколько каменных изваяний ямной культуры. Каменные изваяния по мере необходимости стараемся все-таки убрать с полей, потому как это тоже является предметом торговли черных археологов.
Чиї б статуї вождів, жреців чи богів не встановлювали б на своїх курганах племена ямної культури, все одно це перші фігури людей, які гордо височили на земляних п'єдесталах над ще незайманим степом. Академік Олександр Формозов.
Самое первое каменное изваяние, которое появились в степях Северного Причерноморья, называются стелами и антропоморфными стелами. Стелы были закладами над погребениями, а антропоморфные, вот перед вами, они схематично повторяли облик человека. Вот прочерчена головка, плечики, они устанавливались на курганах и святилищах. Эти стелы являлись отражением религиозных представлений древних народов, которые жили на нашей территории в третьем тысячелетии до нашей эры.
Не тільки образу людини поклонялись наші предки, а й окремим його частинам. У лапідарії є дві рідкісні фалічні стели – символи родючості і продовження роду. Таких стел в Україні всього 10, дві буквально складені по шматочках нашими реставраторами.
Кроме антропоморфных стел, мастера, скульпторы ямной культуры делали каменное изображение фаллоса. Это символ продолжения рода, символ плодородия. Вот именно на этом предмете произведений древнего искусства видно, как работают наши реставраторы. Очень часто каменные изваяния были в виде каких-то отдельных обломков, а благодаря работе реставраторов они получают вот такую законченную форму и доносятся до последующих поколений.
Да, скифы мы, да, азиаты с раскосыми и жадными глазами. Стели скіфського періоду більше антропоморфізовані, більше схожі на людину. Це вже образ скіфа-воїна, вождя. Видно атрибути влади.
Стела Братолюбовская дает представление о скифском монументальном искусстве. На этой стеле изображен скифский воин с атрибутами власти: шейная гривна, широкий боевой пояс и меч акинак. В руках согнутых в локтях и он в руках согнутых в локтях воин сжимает ритуальный сосуд ритон.
Часто археологи називають свої знахідки за місцем знаходження. Ця Братолюбівська, знайдена біля села Братолюбівки Горностаївського району. Вартові тисячоліть, за визначенням археолога Дмитра Телегіна. Братолюбівська стела продовжує свою подорож у просторі і часі. Була виставлена на давній пластиці у столичному мистецькому арсеналі. В експозиції музею ще одна стела скіфського періоду – Грушевська. Багато зі стел херсонської колекції представлені в альманахах видавництва «Родовід». 22 статуї, що зберігаються у лапідарії та експозиції музею, були внесені до книги «Лапідарій Херсонського обласного краєзнавчого музею». Видання готується до друку і навесні планується вихід у світ.
Поява цих стел викликана бажанням увічнити пам'ять померлих родичів, розповісти про героїв легенд. Академік Олександр Формозов.
Мистецтво Греції проникало до місцевих племен. В домах багатих – Ольвії, Пантікапея, Херсонеса – камінь – витвір мистецтва. Застигла грація. Це вже про античну колекцію краєзнавчого музею.
Жемчужиной коллекции нашего лапидария являются античные предметы. Они начали поступать в Херсонский музей еще с конца XIX века. И сейчас у нас большое количество различных предметов, рассказывающих об античной культуре. Но прежде всего это каменные алтари, каменная скульптура, надгробия, барельефы, различные постаменты. Но сюда привозили предметы из разных античных городов Северного Причерноморья, из Ольвии, Пантикапея, Херсонеса и многих других. Но пока у нас эта античная коллекция находится в стадии обработки. Мы написали одну часть каталога «Античные алтари Херсонского музея» и дальше обрабатываем и издаем эти материалы. Хотя они привлекали внимание ученых еще вот со времени поступления в Херсонский музей. Очень много каменных изваяний античного периода вошли в большой каталог Латышева, академика Латышева, который и создал такой каталог из всех каменных изваяний Северного Причерноморья.
Фрагменти барельєфів, надгробні камені, олтарі, постаменти під бронзові фігури. Частину античної колекції закупили всі городяни. Херсон, хоч і невелике місто, але суспільне життя у кінці 19 століття, початку 20-го було дуже активним. Після смерті молдавського колекціонера Іона Суручану 1917 року вдова продавала колекцію. Херсонці збирали кошти на неї. Віктор Іванович Гошкевич добився перевезення колекції з Кишинева в окремому спеціалізованому вагоні. Хоча йшла Перша світова і говорили гармати. Про це згадує співробітник музею, дослідник історії краю, реставратор Віктор Броніславович Поварович. 8 олтарів дійшли до нашого часу, один домашній. Саме над ним чаклує реставратор Артем Сіркіч. Особливий олтар Ахілу, жертвенник і фіміам.
Алтарь, посвященный Ахиллу. Ахиллу, который был героем Троянской войны, и после смерти богиня Фетида перенесла его на остров Левки. С того времени все косы и мысы Черного моря считались местом поклонения Ахиллу. Здесь вы видите алтарь, который был найден рыбаками в конце XIX века на оконечности Кинбургской косы, и потом он попал к нам в музей. Здесь написано «Ахиллу, жертвенник и фимиам». Датируется он IV веком до нашей эры.
Унікальний жертвенник ще й тим, що знайдений на крайній північно-східній точці знахідок лапідарних пам'ятників. Другий пам'ятник – стела, частина колони з присвяченням Аполлону Простату, захиснику, вважали давні греки. 6 ольвійських стратегів-воєначальників присвятили. Час стер, що саме присвятили своєму богові поважні жителі Ольвії.
В 1985 году мы нашли у села Бехтеры Голопристанского района тоже уникальнейший памятник. Это посвящение Аполлону Простату, Аполлону Защитнику. Оно было сделано на колонне, часть колонны оббита, и стратегии ольвийские посвятили Аполлону Простату что-то, но вот последняя надпись, последняя строчка там отсутствует.
Про що можуть розповісти надгробні каміння? Про життя тих, хто лежить під ними. Античні могильні камені донесли до наших днів зображення подружжя з портретними рисами, імена і епітафії. У Ольвійському некрополі, місті мертвих, був вічний страж – мармуровий лев. Скульптура виготовлена в Іонії. До кінця 17 століття кам'яні леви присутні в містах, та й зараз залишаються в їхній архітектурі. Про життя міст, що давно щезли з лиця землі, говорять каміння. Декрет на честь Карзоаса, висічений в камені, стояв на Ольвійському майдані. Карзоас був почесним громадянином міста, благодійником. Аполлон і Деметра були покровителями Ольвії. Збереглась намогильна плита з зображенням богині родючості і землеробства.
Стела Леокса – перлина колекції. П'яте століття до нашої ери, виготовлена або в Ольвії, або в Іонії. З одного боку юнак-атлет, з другого – амазонка. На ребрах стели напис «Леокс і Малпагора присвятили цю стелу в дарунок». Її зараз немає у музеї. Вона подорожує разом з експонатами Всесвітньої виставки «Амазонки» містами Європи. Античні артефакти з розкопок Ольвії передав до музею археолог Борис Володимирович Фармаковський, друг Віктора Івановича Гошкевича. На периферії мистецтва між античністю і місцевою скульптурою виникали перші об'ємні статуї. Ось така боспорська напівфігура з портретними рисами добре збереглася і дійшла до нашого часу. 7-6 століття до нашої ери. Степами Таврії йдуть протоболгари. Вони йдуть на Поволжя, залишаючи своє каміння. Стели римського періоду з родовими знаками і левів, яких згодом назвуть скіфськими. Вони теж стражі на могилах, хоча, на відміну від античних, є схематичними.
В античной скульптуре появляются такие схематичные изображения львов. Если в ранней античной скульптуре было более реалистичный лев, вы увидите, то этот лев первого века нашей эры, он более такой схематичный. Они, как правило, такие изображения ставились как стражи на могилах.
Цей шар культури називається дополовецьким, салтовським і хазарським. Багато років хазарська кам'яна баба була без голови, і тільки нещодавно реставратори склали її в одну фігуру. Двох вершників салтовської культури подарували музею архітектор Ліото і поміщик Овсянико Куликовський. Кам'яні баби, так називають їх і вчені, і пересічні жителі області. Вони половецькі, і не тільки жінки, висічені з каменю. Середньовічні племена мали двох ідолів – чоловіка і жінку, родоначальників, і поклонялись їм. В обличчях і фігурах явні портретні риси, в одязі орнамент, знаки влади.
Половцы оставили себя многочисленные уникальные произведения монументального искусства. Как правило, изображались родоначальники половецкие, мужчина и женщина. Вот перед вами изображение половецкого воина. Половецкого воина. Оно интересно тем, что вы видите и одежду, и орнаменты на одежде, и предметы вооружения, снаряжение воина показано здесь. И разные бытовые предметы изображались также на этих стелах. Именно эта стела была подарена нашему музею великим князем Николаем Михайловичем по просьбе Виктора Ивановича Гошкевича.
Половецьких баб могло бути тисячі, припускають вчені. Гуни, татаро-монголи, зруйнували більшу частину кам'яних пам'яток. Дві унікальні кам'яні статуї, знайдені Євдокимовим і передані музею у селі Новоолександрівка Новоросовського району. Одна зображує вагітну жінку, яка тримає у руках ритуальну посудину – ритон. Можливо, вона померла при пологах, припускають науковці. Друга – половецька баба з характерним рогатим головним убором, експонувалась на виставці у столичному мистецькому арсеналі.
А каменные, допустим, средневековые Скульптуры и скульптуры эпохи бронзы являются очень ярким примером изобразительного искусства, потому что особенно для половцев, от которых не осталось больших городов, скажем, и каменного домостроительства, храмов не осталось. Это, можно сказать, очень ценный источник даже для реконструкции костюма, реконструкции быта. Поэтому для археолога и историка и в культурном отношении они бесценны.
Середньовічний ідол схороняє багато таємниць. На ньому прокреслені хрести. Спереду один, на спині два, причому виконані різними техніками. У вчених є здогадка, що і сам ідол був пізніше підтесаний під хрест. Особливо це видно зі спини. Християнство у 8-9 століттях нашої ери поширювалось і на наші землі, які тоді не входили до Київської Русі, а були у володіннях Половецького військового союзу. Подорож первісних стел і середньовічних половецьких баб триває і зараз. Каміння подорожує у часі і просторі, вже не як предмет поклоніння. Їх вивчають науковці, щоб підняти завісу тисячоліть і зрозуміти, хто ми і куди йдемо.